Добрий день, любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А ми сьогодні будемо слухати оповідання Анатолія М'ястківського «Наш рід». Як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Але сьогодні вона не сама, а зі своєю подругою тітонькою Совою. Давайте ж розпочнемо наше заняття з веселого привітання. Добрий день, добрий день, ми вітаємось. До гостей дорогих посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небо, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Подивіться, як яскраво світить сонечко, а наші личики сяють від посмішок. До нас сьогодні в гості прийшли не тільки тітонька сова, але й Оксаночка і Іванко. Погляньте, у якому сьогодні вони одязі. В гарному, святковому. А що це за одяг, ви знаєте? Подивіться уважно. Роздивіться кожну детальку. Правильно, це національний одяг нашої батьківщини. Діти, а що таке батьківщина? Ви знаєте? Діти, слово батьківщина походить від слова батьки. Батьківщина – це наша рідна Україна. Земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, наші бабусі, прадідусі та прабабусі. Батьківщина – це все, що навколо нас з вами. Це наш дім, це наша вулиця, це наш садочок. Це все наша рідна батьківщина. Дітки, послухайте, будь ласка, оповідання, яке написав Андрій М'ястківський і називається «Наш рід». Будьте уважними і слухайте уважно кожну детальку. Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, жовто-гарячі чорнобривці, сині волошки. Навіть маленьку качечку у тінку вишила. Що це буде, нене? Питає Дмитрик. Українська святкова сорочечка для тебе. А чому українська? Допитується хлопчик. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі, а земля наша зветься Україною. І ти маленький українець. А ти, мамо?
І я, і твоя бабуся українки, твій татко і дідусь українці. Ми українського роду і любимо нашу землю, наші квіти. Україна як наша рідна хата. І у наших сусідів не такі самі квіти цвітуть, як у нас. І такі, і інакші свої. Тому й вишиванки в нас схожі і різні. Діти, мама вишивала для свого синочка яскраву сорочечку. А як називається оповідання, що ми прочитали? Оповідання, що ми прочитали, називається «Наш рід». Про що ми почули у творі? Ми почули у творі про те, як мама вишивала для свого синочка українську національну сорочку, вишиванку. Про що вишила матуся у творі? Матуся у творі вишивала українську національну сорочку вишиванку. А що цікавило Дмитрика? Дмитрика цікавило, чи такі ж квіти у наших сусідів, чи інші? Як мама пояснила, чому сорочка українська? Мама пояснила синочку, що вона вишиває ті квіти, які ростуть у нас і являються символами, природними символами України. З чим порівняла мати Україну? Україну мати порівняла з хатою, з рідною хатою. Діти, а яка мова у нас рідна? Наша мова рідна українська. Повторіть, українська мова. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми з вами говорили про оповідання «Наш рід» Андрія М'ястківського. Як називається оповідання, яке ми прочитали? Оповідання називається «Наш рід». Хто автор оповідання? Автор оповідання Андрій М'ястківський. Що таке батьківщина? Наш рід. Батьківщина – це все, що навколо нас. Батьківщина – це наша родина. Батьківщина – це наша Україна. А ви великі молодці. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.